Добрий день, малята! Усі ви знаєте, що у нас зараз зима. Як ми називаємо лагідно зиму? Так, зимонька. Зима приносить нам не тільки холод та морози, а й чудові свята. І ось скоро настане одне з найкращих зимових свят. Що ж це за свято таке? Все прикрашене красиво, ніби жде якого дива. Діти радісно сміються, скрізь ялинки продаються. Це, малята, на поріг скоро ступить новий рік. А яке деревце потрібне для святкування Нового року? Так, ялинка. А що роблять з ялинкою, чекаючи свято? Її прикрашають ялинковими прикрасами. Давайте з вами розглянемо деякі з них. Діти, погляньте, це кулька. Вона кругла, велика, гарна, блискуча. А ця прикраса називається бурулька. Вона довга, срібляста, красива. А ще ялинку можна прикрасити дощиком, ліхтариками, сніжинками та іншими прикрасами. Діти, чи сподобалися вам ялинкові прикраси? Давайте пригадаємо, які вони. Вони блискучі, гарні, красиві, святкові. Малята, я гадаю, що кожен із вас стане вдома гарним помічником у прикрашанні новорічної ялиночки. До побачення!